Коли я думаю про Лігу справедливості, я думаю про Чудо-жінку, Супермена, Зеленого ліхтарика. Не варто зв'язуватися із ними. Але ти, Баррі, ти просто талісман команди, чи не так, друже? Невдаха в лізі, друзі. Найшвидша людина світу. Це Фле... твою ж сосиску. Флеш живий, і він грає за команду Брейніака. Я дала тобі наказ вбити Флеша. Або я сама тебе вб'ю. Крутяк, просто клас.
Стрибать не встать.
Час прощатись. Порвемо голими руками.
Ніщо мене не зупинить.
Пробив. Я просто демон швидкості. Ти впіймав його? Серйозно? Чому просто тоді не надіслати кулю поштою? Я око в небі. Беру бал за тебе, акуло.
Подрібню.
Кому ще потрібно нам'яти боки? Щось я трохи розійшлась. Отак.
Могуча куча.
Прикриваю тебе, хлопчик акула.
Нема спасіння від мого гніву.
Бажаєте побачити, на що здатний справжній герой? Я продемонструю. Ну, давай, недомку! Невже Флешу здалося, що він дістав нас?
Йожик Женя.